З початку АТО для поранених українських військових небайдужі дніпропетровці здали понад 1000 літрів крові. Це, кажуть фахівці, неабиякі цифри, проте й досі є потреба в донорах. Наступної середи, 8 квітня, кожен бажаючий може прийти до головного хірургічного корпусу лікарні імені Мечникова та здати кров. Початок реєстрації донорів о 10:00. Прийняти медзаклад зможе не всіх, тож просять бажаючих попередньо зареєструватися.
Прием доноров ограничен в этот день, ну, по былому опыту, как бы количество, которое приходит, мы принять всех не можем, поэтому введена регистрация, вот, то есть просим присылать смс-сообщение с фамилией, имя, отчеством на номер телефона 050 85 169 25.
Аби здати кров, при собі обов'язково треба мати паспорт та копію ідентифікаційного номера. Жителі Донецької та Луганської областей, які мають тимчасову реєстрацію на Дніпропетровщині, також можуть здати кров за наявності оригіналів документів. До кровоздачі допускаються особи, які досягли 18-річного віку. За день до процедури необхідно дотримуватися правильного режиму харчування та повністю відмовитися від вживання алкоголю.